Световыми приборами, вентиляциями.
Прогрес має і темний бік. Через встановлення пластикових вікон та відсутність квартирок, зокрема, статистика
Вы знаете, что в городе Николаеве
Ну а теперь хочу сказать, что сегодня приглашены на наше совещание, главный инженер, начальники и мастера 8 подразделений наших, Промнадзора Николаевской области Джигун Сергей Николаевич.
отруєнь чадним газом по Миколаївській області стає все гіршою. У якості прикладу фахівці Держгірпромнагляду наводять 1999 рік, коли сталося 52 подібні випадки, під час яких загинуло 79 людей.
Да, пожалуйста, вот какая есть информация у нас здесь.
А от в останні роки ця цифра збільшилась у кілька разів.
Разберете, раздайте соседям.
Начиная с 2007 года у нас же было 87 случаев. 170 случаев уже случилось, пострадало, из них уже 77 смертельно. А последний, 2012 год, случилось уже 117 случаев с угарным газом, в том числе 210 пострадало, я кажу, тенденция была 129 и 209. 257. Из них 87 смертельно погибло.
Не став виключенням і рік поточний.
12 лет уже погибло. То есть тенденция идет, хотя казалось бы, что такой у нас
Станом на 21 лютого сталося уже 26 випадків чадного отруєння. І 12 мешканців області поплатилися за свою необачність життям. Такий стан речей дуже непокоїть співробітників житлово-комунального підприємства «Південь». Останні разом з представниками «Миколаївгазу» та місцевими активістами провели невелику конференцію, аби довести до відома громади важливість дотримання правил безпеки експлуатації газових приладів, колонок та витяжок.
Здесь находится порядка, в зале вы видели, находится порядка 30 человек от общественности. И люди мы пригласили таких активных, ну, которые участвуют в доме, которые приходят на прием, здесь просят по какие-то проблемы решить, бытовые, жилищные. Я думаю, что через их помощью часть людей, я думаю, поймут это.
Все эти правила написаны кровью. Кто-то когда-то пострадал, и все это было записано для того, чтобы все остальные, пользуясь этим правилом, не повторяли тех неправильных, будем говорить, случаев.
У випадку незаконного встановлення або неправильної експлуатації газових приладів профільні служби йдуть на досить жорсткі заходи – відключення або демонтаж обладнання. Це налаштовує людей проти них, тож не дивно, що навіть коли майстер приходить, аби застерегти мешканців, зустрічають його тишею або, у гіршому випадку, лайками через зачинені вхідні двері. Побоюючись штрафу, люди забувають про набагато більшу небезпеку, що чатує на них через несправні газові прилади. А пам'ятати було б варто заради себе та своїх рідних. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».